Стежинками українських народних казок. В світі є чарівна книжка, там казок аж ціла низка. Там бува багато зла, та добро перемага. Там подвиги, пригоди є, та місце кожному своє. Чарівний світ ми відкриваєм, та казку в ній ми відгадаєм. Вовка зовсім не боявся і ведмедів не дістався, але лисиці на зубок все ж потрапив. Правильно, це казка «Колобок». Сторінку ми перегорнем і казку нову розпочнем. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. І козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайць у хатку повернув. Так, це казка «Коза Дереза». Казок чарівних так багато, спробуй ще одну ти відгадати. По садочку бігла мишка і несла в торбинці книжку про діда і про бабу, і про курочку рябу. Що за казка дивина? Відгадай, про що вона? Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, в лиса півника забрати. Так, це казка «Котик і півник». Ви малюнки розглядайте, казочки всі відгадайте. В хатці жили всі звірята. Тут були сіра мишка й жабеня, полохливе зайченя, вовк, лисиця і кабан. Це все правда, не обман. Ще й ведмідь туди тисниться, бо була то не світличка, а дідова. Так, рукавичка. Виросла собі та й годі, прямо в казці на городі. Дід тягав її за чуба, баба, кицька, внучка люба. Не бур'ян це, не суріпка, а смачненька диво. Ріпка. Так, це казка «Ріпка». В світі казки не були, відгадали, що, коли. В книзі бачили немало, дуже всім було цікаво.